Ну і зараз з нами на зв'язку позивний Мілан, начальник центру комплектування дванадцятої бригади «Азов». Мілане, слава Україні!
Слава Україні!
Героям слава! Яка наразі оперативна ситуація на вашому, на вашому напрямку на даний момент, що ви можете повідомити нашим глядачам?
Отже, ситуація на напрямку, який тримає дванадцята бригада спецпризначення «Азов», є складною. Наша бригада, безперечно, тримає один з найважчих напрямків по всій лінії зіткнення. Ми стаємо поблизу лінії міста Торецьк, і там нам вдалося стабілізувати досить складну ситуацію і практично зупинити просування противника. Більшість мас- масованих штурмів ворога ми зараз успішно відбиваємо. Відносно того, як буде розвиватися ситуація в самому Торецьку, так і буде розвиватися ситуація в тому числі і від нашого напрямку. Загалом у місті тенденція є досить поганою. Противник поступово просочується і забирає місто під свій контроль. Треба відмітити, що сам Торецьк, він знаходиться поблизу важливих транспортних вузлів, і контроль над ним дозволить російським військам покращити логістику і створити певний плацдарм для подальшого просування на такі міста, як Костянтинівка і Слов'янськ. Загалом захоплення Торецька може ускладнити забезпечення українських підрозділів в цьому районі через порушення комунікаційних шляхів.
А що стосується м, штурмів росіян, так і якими силами це відбувається? Враховуючи те, що в основному російські окупаційні війська, вони зосередили вістря свого удару на Покровському напрямку. Покровський визначається як найскладніший, а ви говорите, Торецький не менш складний. Тобто якими силами?
Ворог не припиняє штурмів буквально кожного дня, це треба розуміти. Там використовується різна тактика від масованих штурмів на бронетехніці до одноосібних спроб ворога просочитися вглиб оборони України. Ситуація там, відповідно, постійно напружена, але для того, але як нам вдалося зупинити просування ворога і стабілізувати лінію, суттєвих змін у нашій зоні відповідальності не відбулося. Сили противника зменшуються постійно, щодня, це правда. Ми знищили досить величезну кількість техніки особового складу, але не варто їх недооцінювати, тому що Тактика малих груп на тих же самокатах і на багі, вона використовується. Так само росіяни використовують безпілотні літальні апарати з оптоволокном і так далі. Ми завдаємо ворогу величезних суттєвих втрат, але це насправді не означає, що можна зараз розслабитися.
Президент України Володимир Зеленський напередодні говорив про вісімсот вісімдесят тисяч військових, які зараз зосереджені в захисті країни по всій лінії фронту, враховуючи, що росіяни зараз мають шістсот тисяч на декількох напрямках, вони, власне, визначені у зведеннях Генштабу як найскладніші. А якщо ми говоримо про кадрові проблеми в лавах Збройних сил України і про поповнення людських сил, зокрема на прикладі і вашої бригади «Азов», то що, на вашу думку, зараз може змусити людину йти до війська?
Насправді це складне питання. Людей зараз може змусити піти до війська насправді тільки Т Ц К, якщо ми говоримо про змушення. Конкретно посилення законів про мобілізацію, воно змушує людей йти. Але ми конкретно в бригаді не працюємо по цьому принципу. Ми займаємося рекрутингом. І той досвід, який вже має бригада за роки практикування рекрутингу в силах оборони України, він дає певні плоди. Такі речі, як репутація бригади, довіра до бригади, професіоналізм бригади – це не просто є якісь гасла, яким ми не відповідаємо. Це є ті аспекти, які потенційний кандидат враховує перед тим, як до нас доєднатися. Е, якщо говорити про підготовку, то є досить багато кандидатів, які не обирають службу в армії, тому що вони вважають, що підготовка на Б З В П буде неякісною і низькою. Відповідно, цей е, солдат не навчений, він може стати мертвим солдатом. Е, На, на цьому в бригадному базовому курсі бойової підготовки робиться величезний пріоритет, і відповідно навчання здійснюється відповідно до тих викликів, з якими здійснюється бригада, де ми можемо здійснювати навіть а, зміни в навчальну програму на Б К Б П для того, щоб ті, ті, ті рекрути, які поповнюють підрозділи, мали актуальну інформацію і володіли актуальними навичками, необхідними на полі бою.
А, а як, розкажіть, будь ласка, Азов прийшов до рекрутингової кампанії? Власне, її назва, якщо я помилюся, ви мене виправите, «Важливі дії, а не слогани», вірно ж? Там відмовилися в, в ній від використання звичних фото, різноманітних креативів. Чому?
Е, власне, складна ситуація на фронті, коли суспільство має усвідомити одне, що е, робити класні картинки, класні слогани – це, це, це не те, що зараз потрібно. Ситуація дійсно критична на фронті. І е, наша команда, яка розробляла, власне, е, такі, такі, такі слогани, ми зійшлися на думці, що ми не можемо ось постійно якось, я не знаю, е- залучати людей красивими словами, красивими картинками. Люди, прокиньтеся. Е- на, на фронті ситуація дійсно досить складна. Нам, нам треба цей людський ресурс, який буде переходити в людський капітал, який буде ставати е- щитом України, який буде ставати професійними військовими, який буде відбивати ту отару, яка хоче позбавити нас державності. І, власне, через е, ту ситуацію, яка відбувається на фронті, ми намагалися максимально передати її в нашій рекламній кампанії, де важливі дії, а не, а не слогани.
Мілане, дякуємо вам за е, розмову і дякую за те, що е, захищаєте ви, побратими, посестри е, бригади «Азов». Е, Позивний Мілан, начальник центру комплектування дванадцятої бригади «Азов», був зі мною на зв'язку.